На старт, увага, вперед! В позаміському оздоровчому закладі «Лімниця» стартували малі Олімпійські ігри. Більше сотні учасників першої табірної зміни змагалися у швидкості та спритності. Традиційно в естафетах взяли участь обдаровані діти. Аби отримати путівку до літнього табору, вони упродовж року старанно навчалися та проявляли себе у різноманітних видах спорту.
Я виступав на чемпіонаті області і зайняв там третє місце.
Я заслужила своїм успіхом у танцях. Виступала в багатьох містах і в Львові, і в Києві, і навіть в нашому Івано-Франківську, і зайняла там дуже хороші місця.
Як справжні олімпійці, хлопчики і дівчатка заспівали гімн та підняли прапор. Усе в традиціях Олімпійських ігор.
Ми намагаємося їм довести, що крім того, що ми проводимо тут Олімпійські ігри, що раз на 4 роки проводяться зимові і літні Олімпійські ігри, ми їм про це розказуємо на розповідях перед Олімпійськими іграми. І вони, коли вже виходять сюди, співаючи цей гімн олімпійський, то вони відчувають ніби цей дух. Коли проводимо між маленькими дітками естафети, то вони один за одного вболівають, підтримують один одного.
Окрім спортивних забав, дітвора щодня демонструє кмітливість у конкурсах та має змогу проявити власні таланти на тематичних заходах. Вони навчаються взаємоповаги, увічливості, знаходять нових приятелів, а ще знайомляться з історичними місцями Прикарпаття під час екскурсійних поїздок.
Подобається. Я на наступний рік, напевно, теж приїду ще раз.
Тут ми граємо різні ігри, розважаємося, багато вільного часу можна відпочити.
Тут дуже весело, дуже цікаво, інтересно кожен рік.
Малі Олімпійські ігри у літньому таборі відбуваються упродовж 6 років. Для найменших учасників оздоровчого закладу цьогоріч організували забіги на 60 метрів, настільний теніс, волейбол та футбол.
Спорт, ранкова зарядка, ну це здоров'я дітей, здоров'я нації. Тому фактично ми ці змагання дуже любимо і ми проводимо кожного заїзду, кожного року. Це у нас традиційно, ми проводимо ці змагання. Дитина – це особа, яка хоче отримати за свої дії, за свої перемоги якусь винагороду.
Крім Олімпійських ігор, дітвора упродовж табірної зміни приймає участь у різноманітних спартакіадах, а ще здобуває нові навички у спортивних гуртках. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.